Їх зустрічали як героїв і так само проводжали в останню путь. Івано-Франківськ попрощався із спецпризначенцями колишнього підрозділу «Беркут», які загинули від рук терористів під Слов'янськом. На тому ж місці декілька місяців тому вирували революційні пристрасті. Та цих хлопців виводили коридором ганьби. Заупокійна молитва сотень мешканців міста, сльози чи не усього особового складу прикарпатської міліції та страшне родинне горе. На схід шістьох прикарпатських військових відправили одразу після Великодня. Рідні полеглих кажуть, їхати на антитерористичну операцію ті зголосилися самі. Коли востаннє спілкувалися із ними телефоном, зізнавалися, що втомлені та обіцяли повернутися, а за якусь годину-дві їх уже не стало. Український вертоліт із спецпризначенцями, які прямували для проведення ротації, збили бойовики.
Я їм кажу, може не їдьте, передумайте. Хто як не ми? Хто як не ми? Каже, ви хочете, щоб зелені чоловічки в Івано-Франківщині була? Каже. Ну хто як не ми тоді? І з цим він поїхав.
Їх підставили, їх здали. Здали їх. Я вимагаю службового розслідування іменно цього інциденту. Я розумію, буває снайперська куля попала в одного. Це дуже якийсь інцидент такий.
Вірні друзі та гідні бійці так про своїх побратимів згадують товариші по службі. Незважаючи на біль втрати, всі як один запевняють, горді тим, що полеглі не зрадили присязі та Україні.
Це були хлопці, це, якими ми часто заступали на службу, знали, зустрічалися. Звичайно, що дуже жалко.
Війна ніколи добра не приносила, але зважаючи на цю дану ситуацію, лишається вірність присязі, вірність своєму долгу, вірність побратимству, товариству.
Віктор Яков'як, Василь Семенюк, Володимир Лисенчук, Володимир Шарабуряк та Петро Безпалько. Троє з них івано-франківські правоохоронці тепер спочиватимуть біля бійця Небесної Сотні Романа Гурика. Ще двох загиблих коломиян поховали на їх малій батьківщині. Із шести бійців не повернувся додому лише Петро Остапюк. Його тіла рідні не дочекалися й досі.
Петро Остапюк далі перебуває в зоні обстрілу. Нас повідомляють про те, що навіть підсиливши бойові зусилля, АТО не може забезпечити вивезення тіла із зони бойового конфлікту. На моє, на моє глибоке переконання, це не те, що неправильна скрита війна, це підла війна.
Останню шану та подяку загиблим військовим віддають, як годиться, прощальним салютом і уже традиційними гаслами «Герої не вмирають».